Всім привіт, з вами Шортист, ви на моєму каналі, і це канал про те, як я пробую розігнати свій депозит від $70 до якихось трьохзначних чисел. І кожного тижня я записую відео отчот на тему, як пройшов мій торговий тиждень, в які я угоди залазив і взагалі як торгував. Отже, не будемо тягнути часу, переходимо до угод. Всього в мене було три угоди. Ой, блін. Всього в мене було три угоди, і перша з них це угода по монеті DAR. Отже, після великого імпульсу вгору я побачив, що він закривається під рівнем, тобто свіча. І оскільки тренд в нас йшов вниз, того я вирішую зайти в позицію ось тут. Для детальнішої картини перейдемо на 5-минутку. Отже, заходив я ось тут, як ви бачите, вийшов на відмітці 0,15. Отже, можна було іще його держати вниз, але забрав я свої 100% і це вже добре. Далі в нас угода по монеті КРО. Тут теж після імпульсу я зайшов в шорт, проте побачивши, що волатильність не стухла, і вийшов ось тут. Ось, як ви бачите, правильно зробив, бо потім мене б ліквіднуло, але, як ми бачимо надалі, монета почала падати вниз. Ну, можна було б, звісно, перезайти ось тут, але я цього вже не робив. Отже, ця угода, мабуть, настільки ідеальна, що в мене просто немає слів. Побачив я низьку волатильність і зразу ж після того, як знайшов точку в графіку, а ця точка була ось в цьому рівні, я заходжу в шорт. Як ви бачите, ставив я take profit в цьому місці, проте мені настільки було ліньки чекати, що я не вдержався і вийшов на цьому рівні. Отже, по угодам в мене все. Якщо і надалі не буде мінусів, то цей місяць я завершу у плюс 100% до свого депозиту. Отже, всім дякую, побачимося наступного тижня.